Так, ми прокинулись з новими силами, зібрали бутерброди і каву, щоб продовжити збір велосипедів.
<laughs>
Пішов другий тиждень.
Да.
Видно, ну,
Вчора було важко, пішов на це на один велосипед цілий день. Е,
ну, півдня ми почали ближче вечора, ми почали десь в третій.
ну да. Ну добре, півдня пішло. Ну, загалом сьогодні, я думаю, це буде сильно швидше, але нам ще лишається налаштування велосипеда, прокачка тормозів, це теж не п'ять хвилин робиться. Ну, ну нічого. <laughs> Буде, буде, піде з часу, скільки піде, але вже результат дуже класний, нам дуже подобається мій велосипедик.
Так. А сьогодні на черзі мій в першу чергу, тож тримайте кулачки. Переходимо до мого велосипеду. Ось він тут чекає, висить. Свої черги.
Ми почали зборку вже другого велосипеда, Аліниного, білесенького.
Це зовсім не означає, що тепер більшість буду збирати я. <laughs> Це з цим ніяк не пов'язано. В цій рамі теж довелося шліфувати, щоб всадити підшипники.
Забрав в Аліни, оце від Аліни лишилось. Оце Аліни не мало бути. І... А вчора, а мені як вчора?
Озвучте, що ми робимо?
А вчора я це напильником половину прошурував, а сьогодні ювелірно просто, дивись.
Ну, бо на других дітях, на перших дітях вчаться, на других вже реалізують нормально все.
Ні, ну тут... Капець.
Що ти відкручуєш?
Шурупчик. Ми будемо ставити перекидочку ей екс ес джі екс на велосипедик. Ніяких проводів, як завжди, не потрібно. Просто ми вкручуємо її на пітух і все. І готово.
Зараз ми міряємо, чи шпиці нормально натягнуті. А також дивимося, чи немає биття в якоїсь сторони. Тобто тут виходить просто ідеально відцентроване колесо. Як проклеюється колесо? Трошки натягуємо.
Тут до Льоші приходять клієнти, а ми сидимо, людям заважаємо. Але, можливо, ми трошки виглядаємо на якихось асистентів.
Таке відчуття, ніби він вперся, так йому не треба цього?
І тут виявилося, що у комплекті не було адаптера до гальм з Flat Mount сто сорок на Flat Mount сто шістдесят. Прийшлось їхати на інший кінець міста, бо, як завжди, на місці лише в одному магазині був такий адаптер.
Dzień dobry. E, dzwoniłem raczej do was. Taką przejściówkę flat mount.
Dziękuję. No. To samo. No, mistrzu, nie mam dobrych wiadomości, to samo.
No, to super.
Aha.
Tak, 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 bo to na, na drugi rower.
Вау! Боже, ці колеса такі.
Сьогодні зранку до мене приїхав кур'єр, приніс мені отакі баночки. Це на системі Fidlock. От, і зараз буду їх монтувати. І загалом дуже класно, бо з, з німецького магазину Bike двадцять чотири доставка була в... Я заказав в п'ятницю вечором, і вже сьогодні в середу ранку вони приїхали. Тобто там приблизно, я думаю, в районі трьох днів а в них нормальна доставка. Зараз будемо монтувати.
От, пуста баночка. Тут у нас якась інструкція, ми її читати не будемо, вона нам не потрібна. Нам, нас цікавить найбільше ось це. Це в нас mount plate, і ми його будемо ось так монтувати. Нарізав такі от полосочки, от вони якраз, в принципі, розміром трішки більше. Зараз ще їх заокруглю, щоб вони не віддиралися по краям гострим. І буде гарненько. Поставив собі Fidlock. От поставив Fidlock кріплення і баночка. Ну, я думаю, всі вже знають, а для, для мене це відкриття, і це просто вау. Зацініть ще раз. Бах.
У мене біговий велосипед. Без педалей. У нас наступає передостанній етап зборки велосипедів. Лишилось поставити торбу, зробити обмотку і залити молоко в колеса. І можна буде ганяти. Так, це в нас експонат, щоб подивитися з тим, як це буде е, в майбутньому, бо тут ще не вистачає ключа, щоб тут все доробити. Ми вже вирішили те, що навіть чорно-білим велосипед виглядав би суперкласно, але з фіолетовими вставками, то це вже взагалі. Роботи так насправді ще досить багато, але вже все виглядає суперкласно, що Костін велосипед, що мій, вони прям страшенно е, гарні.
Зараз їду в другий кінець місяця, щоб взяти один єдиний ключ і закрутити супорт. Бо немає ключа і нам чекати ще на доставку два дні, нам не вистачає сил, а хотілося б вже завтра на цьому велосипеді поїхати в невелику поїздочку, тож е, зараз один привезу, може вдасться, що мені дадуть ключ. Якщо не дадуть, то ну, поїду ще з одним велосипедом. Ось такі в нас збори велосипедів в Вроцлаві. Обдзвонили цілий Вроцлав і тільки в одному е, сервісі знайшли ключ.
Коротше, біжу, бо не вспіваємо. Треба ще ключ сьогодні до дев'ятнадцятої віддати. Зараз ставимо Аліні ланцюг, і її велосипед виходить теж буде майже готовий. Бо що їй, що мені лише треба трошки поїздити, щоб правильно налаштувати дуали, поставити і, і на, намотати обмотку. Ми зараз заходимо в апку SRAM A X S. От, в нас тут підключений от, G X R D. Апдейти всі зроблені, і ми зараз будемо налаштовувати micro-adjust хід кожного, е, кожної швидкості. Тобто нам треба, нам треба, щоб воно сюди йшло. Пробуючи поставити, виставити правильно і налаштувати перекидку, ми столкнулися з тим, що ось тут були деякі з цієї сторони і з цієї сторони, де, моцу, де чіпляється петух, ми тут мали затіки фарби і трошки нерівності, і оці дві частини одна в одну правильно не входили, вони входили під кутом, і через це, типу, воно було викривлене в цю сторону, трішки перекидка якби була під, під кутом. Зараз ми пробуємо її, ми її вичистили, зараз попробуємо поставити вірно. Нам вдалося запресувати її одразу, в принципі, нормально. Ми зараз ставимо ось і будемо прикручувати перекидку, дивитися. Ну що, виходить, ми вже налаштували повністю цей велосипед і лишилося ще там з тормозами чуть-чуть, бо трошки терли, і залити молоко. У нас є отакий шланжик гарненький. Ми всього-навсього нічого не треба знімати. Ми зараз його просто легенько отако сюди засунемо. сто міліграм це нам треба от до цієї позначки.
A wiesz, mi tam, wiesz, jak ja będę robił to, to. Więc spoko, więc to mamy.
Ну і все. Твій велосипед вже готовий. Зараз педаль останню прикручуємо.
Ви вже молоко залили?
Да, я вже залив молоко. Пускаємо сідушку ще трішки, бо виявилося зависоко.
Привіт з недалекого майбутнього. Сьогодні в нас офіційно саме останній етап, саме остання річ, яку треба було зробити з велосипедами, це обклеїти їх наклейками, які ми самі собі розробили, надрукували. І зараз будемо обклеювати ідентично два велосипеди нашим логотипом, назвою, яку ми собі видумали, і тоді вже буде на сто п'ятдесят відсотків все готово. Ми довго думали, думали і придумали, що наші велосипеди будуть називатися борщ. Тож наша основна наліпка – це з двох сторін борщ на кожний велосипед і також маленькі борщі спереду. Також ми видрукували собі по цитаті назву нашого YouTube-каналу і маленький логотип. І зараз це все будемо клеїти. Да, nice. Вау. Давай рівненько прямо просто.
Так?
Да, нормально. Ми знов почали з Костіного велосипеду, щоб якщо щось піде не так, ми вже на моєму знали, як зробити гарно і правильно.
Ми ще всі оці наліпки пройдемося по ним теплим повітрям з фену, щоб вони, бо тут клей такий, що, в принципі, як я розумію, він краще приклеюється на тепло, і плюс бульбашки повітря можна буде краще видавати, коли вони будуть розігріті.
Ключовий елемент геніального оформлення.
Ага.
Перший велосипед готовий.
Борщ.
Пацієнт номер два.
Ось так.
Контраст чорного з білим все-таки супер виглядає. Тож всі самі останні елементи на велосипеді... А, ні, в мене ще буде обмотка, а так ми вже все-все-все закінчили. Так, через чотири дні ми можемо офіційно сказати, що ми закінчили збирати велосипеди. Нам лишились тільки нюанси певні до налаштування і обмотати обмотку на руль. Зараз всі велосипеди зібрані. Вчора ми робили маленьку тестову їзду, а зараз вже їх забираємо з майстерні і будемо тестувати по вечорам, їздити. Наново треба звикати від найменших дистанцій, потрошки більше робити, бо все одно це інший велосипед, інакше він відчувається. Ем, хоча вже зараз він дуже зручний і дуже все подобається. Вчора я проїхалась буквально там хвилину, на хвилину, в п'ять хвилин, і вже було зручно. І є певні відмінності, ну, але це все, власне, буде під час тестів, під час процесу звикання відкриватись. Теж подивимося, як себе поводять компоненти різні, як це все буде працювати разом. Трошки більше нам часу це зайняло, ніж ми планували, через те, що деякі деталі не підходили, і інструментів бракувало, і треба було це дозамовляти і чекати, як ви, певно, бачили. І теж ми дуже вдячні Льоші за те, що він нам це все фізично зібрав зі своїм досвідом, що все в нас працює, все добре, що можна їздити вже от від сьогоднішнього дня, що є дуже круто, і ми радимо до нього звертатися по такі штуки і теж всякі різні інші, якщо ви у Вроцлаві, до його майстерні.